Ей йоу, what's up, друзі, з вами Weiss, і це відео про новий патч, який стосується першого сезону. Поїхали! Що ж, розберемо новий патч і які зміни він нам принесе. Перше, це нові унікальні предмети, які будуть посилювати нас як у звичайній грі, так і в сезонному поході. Ці унікальні предмети можна отримати лише на четвертому рівні світу. Буде 5 унікальних предметів та один супер унікальний. Загальний предмет супер унікальний спис Лікандер Аваріон. Падатиме лише на четвертому тирі. Після вбивства особливого супротивника ми отримуємо рандомний ефект святилища на 10-20 секунд. Спрацьовує він не частіше, ніж один раз на 30 секунд. У патчі написано, що цей унікальний предмет буде складно дістати. Барбаріан. Унікальний меч лазурної люті. Основні вміння заморожують ворогів з ймовірністю 20% на 3 секунди. Друїд. Унікальна булава в одну руку плоторіз. Крик вовка і медведя завдає шкоди отруєним ворогам. Некромант. Унікальний щит захисника. Поки діє ультимативна здатність буря кісток, атаки по супротивникам, на яких вона не діє, створюють поряд з ним ще одну бурю кісток, а кожне жертвопринесення буде давати відсоток і збільшувати кількість цих бурь. Рог. Унікальний лук Орлиний ріг. Пробиваючий постріл з ймовірністю до 80% буде випускати стрілу, яка відскакуватиме від стін і перешкод. Уражені противники будуть вразливі на 3 секунди. Сорка. Унікальний жезл око. Взагалі тепер вам не потрібно буде ставити телепорт як вміння. Коли ви будете робити деш, вас буде телепортувати. Тепер про аспекти. Буде два спільних і по кожному на один клас. Загальні аспекти. Допоміжний аспект зухвалість. Коли близько є 5 і більше ворогів, вони приголомшуються на 2-4 секунди один раз на 20 секунд. Аспект Movement страхливий. Коли ви віддаляєтесь від заморожених або приголомшених ворогів, то починаєте прискорюватись до 40%. Барбаріан. Атакуючий аспект натиск предків. Вміння натиск закликає 4 воїнів, які теж застосовують натиск і завдають до 50-100% шкоди. Друїд. Атакуючий аспект підземний. Вміння отруйна лоза тепер теж застосовуватиме навички землі. Некромант. Атакуючий аспект кривавих шипів. Вміння кривавий спис буде поглинати криваві сфери і створювати ще списи. Рог. Атакуючий аспект отруйний укол. Кожен третій удар буде насичений отрутою. Сорка. Атакуючий аспект палаючі перешкоди. Після використання 100-200 одиниць ресурсу наступна стіна вогню буде безкоштовною та знищуватиме ворожі снаряди. Далі в патчі виправили помилки випробувань, мережевої гри та підземель. Так само виправлені різні баги з вміннями у всіх класів та погано працюючі аспекти. Також виправили баги, які стосуються монстрів та пекельного натиску. А зараз найцікавіше. У грі з'явиться нова завантажувальна картинка на тематику сезону. Карта тепер відкривається для всього облікового запису. Велика скриня пекельного натиску тепер коштує не 175 одиниць, а 250, на жаль. У шепочучих скринях буде більш цінний видобуток. Для виходу з підземелля потрібно чекати 5 секунд, а раніше було 3. Багато монстрів стало менш рухливими, щоб легше було в них попадати. Для ПК додано підтримку DualSense Edge. На другому рівні світу бонус до золота збільшили з 15% до 20%. Із монстрів падає на 15% більше досвіду. Третій рівень світу. Якщо ви нижче ніж 55 рівень, то монстри будуть 55 рівня. Починаючи з 61 рівня персонажу, монстри будуть вищими завжди на 5 рівнів. З четвертим рівнем така ж сама система, тільки рівень ворогів буде зменшуватись на 5. Якщо ви 75 рівень, то вороги теж 75. Починаючи з вашого 81 рівня, у монстрів буде підніматись рівень, але він завжди залишатиметься від вас на 5 рівнів менше. Тобто, якщо ви 81 рівень, то монстри 76. І так далі. Це все стосується лише світу, на жахливі підземелля воно не впливає. Щодо отримання досвіду. Завдання шепочучого дерева тепер будуть приносити набагато більше досвіду. А ось з монстрами біда, тож слухайте. Якщо раніше за монстрів, які були вищими за нас на рівень і більше, то за кожен їхній рівень ми отримували завжди прибавку в 5%. А в новому сезоні вона буде всього лише 1,5%. Дорогі друзі, тепер щодо балансу всіх класів. Дослухайте до кінця, а потім робіть висновок. Буде краще, якщо ви самі зайдете і подивитесь опис вмінь, які вас цікавлять, та як там досить багато чого змінили. І якщо я це все пояснюватиму, то відео буде досить довгим. Але, якщо ви хочете, щоб я записав таке відео, то напишіть у коментарі про це і назбирайте під ним 100 червоних дупок. Ну а якщо ні, то я залишу посилання на патч в описі під відео і ви зможете глянути самі кожен клас і вміння, яке вас цікавить. А ви були на каналі Weiss Game Play і з вами був Weiss. Ставте червоні дупці, підписуйтесь, чао!